Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні поговоримо про елемент одягу, який наші прабабусі вважали обов'язковим. Фартух – проста на вигляд річ. Шматок тканини, яку пов'язували поверх спідниці або сорочки. Але насправді він мав особливе значення. Не лише був обов'язковим елементом жіночого вбрання, а й одним з найбільш символічних і архаїчних. У ньому дівчата йшли заміж, а матері народжували дітей. Як тільки не називали фартух: запаска, плат, пілка, запонка, передник. Дослідниця етнологиня Оксана Косміна у своїй статті для видання «Локальна історія» так пояснює походження цих синонімів. Запаска походить від православного пояс, тоді як фартух через польське посередництво фартух від німецького вортух, буквально посередня тканина. Походження терміну плат одні дослідники пов'язують зі словом полотно, інші виводять з литовського платус – широкий. Пілка зменшена від старослов'янського пола, край одягу, одяг половина. Запонка зменшена від старослов'янського запона, те, що можна запнути, затягти. Передник означає те, що одягають попереду. Перші задокументовані згадки про фартух та запаску датовані кінцем XVI століття, початком XVII століття, але насправді він уже давно був елементом українського жіночого вбрання. У слові о полку Ігоревім згадують кожух, опанча, сорочка, свитка тощо. Про фартух-запаску нема жодного слова. Тому можна припустити, що його почали носити вже після княжої доби. Для чого ж носили фартух? У давнину дівчата носили лише сорочки, а коли у них починалася перша менструація, одягали фартушок. Він якраз свідчив, що дівчинка стала дівчиною. Фартухи-запаски розподілялися для буднів і свят. Буденні шилися з ситцю і захищали одяг від бруду. Фартухи для свят шилися з шовку, оздоблювались вишивкою, квітчастими смугами і були додатковою окрасою до спідниці й плахти. Дівчата, які мали хист до шиття, самі створювали собі запаску для різних свят. Найбагатше оздоблювали фартух на Поділлі та в Карпатах. Фартух дівчина одягала і на весілля, він був також частиною приданого, як постільна білизна, рушники, вишита сорочка. Дізнаємось про фартухи у різних регіонах нашої країни. Майже усі фартухи були полотняні або вовняні, прикрашені вишивкою або тканним орнаментом. Проте у кожному регіоні фартух мав свої відмінності. Для середньої Наддніпрянщини характерними були фартухи двох шматків товстого однотонного сукна, неоднакової ширини, чорного та синього кольорів. Спочатку жінка одягала задню частину, яка була довга та широка, зазвичай чорного кольору, а спереду пов'язувала коротку і вузьку тканину, яку ще називали передницею.
Такий двосторонній фартух використовували як робочий одяг. На свята ж носили зелені та червоні запаски, які були знизу прикрашені тканинним орнаментом та пошиті з дорогих привізних тканин. Так було і на правобережжі, тільки тут фартух частіше використовували однотонні шовкові тканини різних кольорів. На Київщині та Лівобережжі жінки використовували для запаски фартуха парчу – тканину з золотавих та сріблястих ниток. Під фартух з парчі обирали гарну плахту чи спідницю, підв'язувались вузеньким пояском з орнаментом. Своєрідними були фартушки Поділля. Дівчата заповнювали його повністю вишивкою або тканним орнаментом. На заході України фартух оздоблювали поперечним або поздовжнім смугами з додаванням золотавої або сріблястої нитки. На початку ХХ століття з'явилась фабрична тканина, яка дозволяла дівчатам шити більш різноманітні фартухи. Тоді ж стали популярними рослинні орнаменти. Наприклад, вишивка птахів, квітів, нашивки, аплікація та мережево. Етнологиня Оксана Косміна у статті «Фартух. Найархаїчніший елемент жіночого народного вбрання» зазначає: у цей період часу набувають поширення запаски з чорного оксамиту, вишиті кольоровим шовком і оздоблені бісером. Опілля, Львівщина, Поділля. Такий самий принцип декору був і в жіночих безрукавках, що разом з запасками створювали єдиний ансамбль. У 1920-1930-х роках фартухи починали прикрашати поліхромною вишивкою, понизу випускали нитки. Які ж існували прикмети й повір'я про фартух? Українці вірили у магічні властивості одягу, а тому ставились до нього шанобливо. Вважали, що фартух залишав не лише від бруду й холоду, а й від злих духів та зурочення. Позаяк він прикривав живіт, то мав особливе сприйняття серед жінок. Вагітні носили його як оберіг від злого ока. У мамин фартух під час пологів приймали немовля. Безплідним жінкам насипали у фартух розбиті черепки глечика, щоб завагітніла. На фартухах ворожили, наприклад, якщо він розв'язувався, це свідчило, що дівчина скоро матиме дитину. Щоб врожай був багатий, господині засівали насінням з фартуха. Зараз фартух використовується нашими жінками лише на кухні, і то не всіма, і не завжди. Часи міняються, потреба в ньому, як елементі одягу, давно минула, але він край вартий того, щоб його не забувати, хоча б як частину наших народних традицій і самобутності. До речі, фартух з оксамиту ми б повернули у сучасну моду. Дуже вже він гарний. До зустрічі в нових відео!